Привіт! Мене звати В'ячеслав, і сьогоднішньою темою відеоролику буде, що таке Vipps, для чого він нам потрібен і чому я рекомендую саме вам встановити його на свій телефон. А для людей, які не підписані, хочу повідомити, що відео виходить на цьому каналі регулярно, кожен вівторок, тому рекомендую підписатися. А ми перейдемо до основної частини відеоролику, що таке Vipps і для чого він. Тож, що таке Vipps? Це норвезька компанія, яка підтримується багатьма банками країни. Спочатку це був додаток DNB, але згодом він перетворився на окрему компанію, більшість якій належить DNB, 51% нібито як. Чим вона цікава для нас? Вона створила одноіменний додаток для телефонів, а він в свою чергу і цікавий. Простіше кажучи, Vipps – це програма для мобільних платежів, за допомогою якої ми можемо оплачувати рахунки, а також оплачувати продукти і послуги. Це також дозволяє людям надіслати гроші один одному легше і безпечніше, ніж. Щоб ви розуміли, наскільки це безпечно, щоб зареєструватися у цьому застосунку, вам потрібно надати BankID, норвезький персональний номер, норвезький мобільний номер, юридичну адресу, норвезьку карту Visa або MasterCard, норвезький банківський номер і електронну пошту. Оце все прив'язано до вашого паспорту, крім електронної пошти, тому за безпеку тут переживати не слід. Тепер перейдемо до того, де скачати, як встановити і як користуватися тим Vipps. Тому почнімо. Так, почнімо з того, що щоб встановити, нам потрібно зайти в App Store або Play Market. Посилання я залишу в описі, де його скачати ці застосунки. В моєму випадку це App Store, відкриваємо його і вписуємо Vipps у пошуку. І перше, що випадає, це смайлик на помаранчевому фоні, який нам підходить, точніше не підходить, він нам і потрібен. Я його вже завантажив, тому відкриваємо його, і нас зустрічає заставка, в якій потрібно залогінитися або створити аккаунт. Ми натискаємо знизу Create Account. Створюємо аккаунт. Тут under 15 або over 15. Мені більше 15, тому я нажимаю over. Так само і ви. Тут ми маємо вказати своє ім'я і прізвище. Вказуємо його і нажимаємо далі. Так, далі ми натиснули. Тепер нас просять ввести D-number. D-number – це 11-значний номер, в якому 6 з яких є день, місяць і рік вашого народження, і 5 просто випадкових, які вам назначили, коли ви отримали синю карту. Тобто це, можна сказати, ідентифікаційний номер у Норвегії. Вводимо його і нажимаємо далі. Потім нас просять ввести номер телефону норвезький, виключно норвезький, тому що Vipps працює тільки у Норвегії. Вводимо його і нажимаємо так само далі. Після чого нам має прийти код підтвердження на ваш номер телефону, щоб зайти за допомогою цього номеру телефону, підтвердити те, що він коректно введений. Нажимаємо код, який прийшов вам з смс-ки, вводимо його і нажимаємо далі. На наступній сторінці потрібно ввести конто вашого банку, а саме номер вашого банківського рахунку. Він написаний на звороті карти, як підписаний конто, і там так само 11-значне число, яке нам потрібно ввести. Вводимо його і нажимаємо далі. Так, окей, все співпало. Тепер нас просять додати карту цю до Vipps. Ми спочатку ввели номер рахунку, тепер вводимо номер картки. На цій сторінці нам потрібно ввести 16-значний номер карти, місяць, рік і CVV-код. Вводимо його і нажимаємо далі. Нажимаємо додати карту, ADD card.
Натискаємо, чекаємо. І, скоріше все, так, нам потрібно тепер підтвердити, що це саме ми заходимо, і точніше, саме ми вводимо номер цієї карти, а не якийсь шахрай, який хоче використати за вас гроші або прив'язати до якогось аккаунту. Для цього в Спаребанку є така штука, як генератор кодів, це Enganskode, щось таке, якось воно так називається. У ДНБ банку це такий брелок, <laughs> який видається, ну це дуже дурне, але все рівно тут воно генерує код, який підходить до вашої карти. Натискаєте кнопку і вам висвічує ваш код. У мене не ДНБ банк, а Спаребанк, тому я вибираю застосунок, електронний застосунок. Воно відкриває мені мій застосунок, в якому треба верифікуватися. Я нажимаю далі, воно сканує мене. Так, воно підтвердило, що це я, заходжу, ввожу свої дані і повертаємося назад до Vipps. Все, воно підтвердило, що це я саме ввів номер карти. Тепер мені треба вибрати просто, не знаю, дизайн своєї карти. Я вибираю чорний, просто щоб було. Нажимаємо далі. Карта додана. Каже, нажміть далі. Переходимо далі, і тут нам пропонує вибрати карту. Ну, я <laughs> додав тільки одну карту, тому і вибираю її, з якою я буду і розплачуватись, і в мене буде додана до мого Vipps. Тут мене просять ввести код самого застосунку, з допомогою якого я буду входити у Vipps. Не обов'язково це має бути код від вашої банківської карти. І нажимаємо далі. Два рази вводимо його і нажимаємо далі. Тут нам потрібно ввести електронну пошту нашу. Після цього нам потрібно натиснути на дві галочки, що ми погоджуємося з умовами використання цього застосунку і те, що вам буде приходити на пошту. Натискаємо дві галочки і створюємо аккаунт. Чекаємо. Після чого нам прийде на електронну пошту лист, який треба буде підтвердити, що це саме ця пошта, а не випадково не хтось там вказав неправильно. Чекаємо, поки вам прийде повідомлення. Так, ось всплило повідомлення. Натискаємо на нього. В ньому потрібно нажати на помаранчеве це вікно, яке всплило. Відкриваємо через будь-який браузер, воно верифікує все. Так, не потрібно мені перекладати. Все, воно все готово, воно підтвердило, що ця пошта дійсна. Переходимо назад у Vipps. Нажимаємо Next. Тут нас запитують, ви є якоюсь політично відомою особою, чи ви там, не знаю, є родичем цієї особи. Якщо у вас такого немає, скоріше, просто нажимайте «Ні». Тут вам потрібно ввести код чотирьохзначний, який ви вводили для того, щоб зайти у Vipps. Так, вводимо його, і нас наступне, що нас просять зробити, це верифікуватись за допомогою BankID. Нажимаємо далі. Вибираємо BankID або BankID Mobile. У мене є BankID. Його треба було оформити при подачі документів на карту, коли ви відкриваєте карту у відділенні банку. Там ви просто, що вам створили BankID. Це обов'язково. Тепер за допомогою нього і зайти.
BankID в моєму випадку це знов 11 чисел мого D-number, просто ми його вводимо. Так, після того, як ми його ввели, його знов потрібно підтвердити. Я вибираю знов генератор від Перебанку, відкривається застосунок, в кого DNB використовується цей брелочок. Верифікувались, заходимо назад у Vipps. Тут ви повинні ввести паспорт, пароль, який ви вводили у відділенні банку, коли реєстрували BankID. Ви маєте його запам'ятати на все життя, поки користуєтесь цим банком. Я використовую авторизуватись. Так, ввели і натискаємо стрілочку далі. Так, все, воно підтвердило. Тепер нам потрібно створити код, просто випадковий, який нам будемо заходити у застосунок. Один раз і підтвердити ще раз його. Чекаємо. Окей, тепер воно пропонує мені вибрати, за допомогою чого я буду авторизовуватися у Vipps. У мене є Face ID, тому я буду використовувати через Face ID. В кого є відбиток пальця, у вас буде вибрано відбиток пальця. Якщо ні, ви можете вибрати просто за допомогою цього чотирьохзначного коду, який ви вводили тільки що два рази. Натискаю Face ID. Vipps фактура. Що таке Vipps фактура? Це коли вам приходять якась документація на Vipps стосовно того, що ви купили, що ви там замовили, і якщо ви хочете сплатити за допомогою Vipps. Це дуже зручно, і за цього якраз потрібен Vipps. Тому нажимаємо так, я погоджуюсь на це. Після цього у нас відкривається сам Vipps, і тут всього 4 віконця. Це Send, Request, Scan і Show QR-код. Подивитися QR-код, засканувати QR-код, прийняти гроші і відправити гроші. Все відправляється по номеру телефону, так як номер телефону вже прив'язаний до всіх банків, до вашого паспорту, тому це якраз так воно все тут просто і зроблено. Тому якщо вам було корисно, то, будь ласка, підпишіться на канал, а на цьому все. Користуйтесь з радістю, це дуже крутий застосунок. З вами був В'ячеслав. Дякую за перегляд, всім па-па.